Вітаю! Мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться далі у випуску. 22 січня – День Соборності та Свободи України. Урочистості пройшли і в Донецьку. Позачергові сесії обласної та міської рад. Донецькі депутати закликають до мирного вирішення політичної кризи в країні. Поради лікарів, як захистити себе від переохолодження та обморожень. Прем'єр-міністр України Микола Азаров розпочав чергове засідання уряду з обговорення масових заворушень, що відбуваються в Києві. За словами прем'єра, після подій останніх днів тих, хто брав участь у заворушеннях, не можна називати мирними протестувальниками та мітингувальниками. Микола Азаров доручив правоохоронним органам ретельно розслідувати вже скоєні злочини та зробити все можливе, аби не допустити нових.
Сьогодні, в День Соборності та Свободи України, я хочу рішуче заявити: витримки у нас достатньо. Будь-які ультиматуми ми відкидаємо. Ніякої анархії в державі, ніякого хаосу і розколу президент і уряд не допустять. Я закликаю свідомих громадян України, справжніх патріотів, розділити і підтримати виважену і справедливу політику. Нас більшість, і політику ми здійснюємо в інтересах всього народу України.
Перші смерті у Києві на вулиці Грушевського загинули двоє чоловіків. За даними МВС, о 6:30 до столичної міліції надійшло повідомлення від лікаря швидкої про те, що в створеному мітингувальниками пункті надання медичної допомоги знаходиться тіло померлого чоловіка. Згодом о 9:30 надійшло аналогічне повідомлення про смерть ще однієї людини. Слідчим відділом Печерського райуправління столичної міліції за цими фактами відкриті кримінальні провадження за статтею «Умисне вбивство». Свої співчуття у зв'язку з загибеллю людей висловив президент Віктор Янукович. Він знову закликав громадян не піддаватися на заклики політичних радикалів та нагадав, що ще не пізно зупинитися і врегулювати конфлікт мирним шляхом. Президент зустрівся з лідерами опозиції, аби обговорити ситуацію в столиці та знайти шляхи виходу з кризи. Зустріч пройшла за ініціативи глави держави. За столом переговорів в адміністрації президента зібралися Віктор Янукович, секретар РНБО Андрій Клюєв, радник президента Андрій Портнов, міністр юстиції Олена Лукаш, керівник фракції політичної партії «Удар» Віталій Кличко, керівник фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Арсеній Яценюк та керівник фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок.
50 найбільш активних учасників масових заворушень в Києві вже доставлені до органів внутрішніх справ. 34 правопорушники процесуально затримані, 29 повідомлено про підозру. Загалом після подій на вулиці Грушевського по медичну допомогу звернулося вже 195 правоохоронців, 84 з них шпиталізовані. При цьому, як повідомляє офіційний сайт МВС України, працівники органів внутрішніх справ несуть службу з охорони громадського порядку без вогнепальної зброї. Тим часом МВС України звертається до людей із проханням не піддаватися на провокаційні заклики та утриматися від відвідування Європейської площі та вулиці Грушевського, оскільки ймовірність отримання тілесних ушкоджень від агресивно налаштованих учасників масових заворушень залишається високою. Позачергова сесія облради. Зібралися депутати, аби обговорити політичну ситуацію в країні. На сесії засудили київські заворушення та закликали до вирішення проблем мирним шляхом. Також прийняли звернення до президента, яке озвучили одразу після сесії на мітингу перед облдержадміністрацією.
Сесія облради не за графіком була присвячена одному питанню – обговоренню політичної ситуації в країні. Депутати різко засудили й дії радикальних майданівців, які призвели до масових сутичок в центрі Києва. На думку голови облради Андрія Федорука, прояви крайнього націоналізму, що переходять в екстремізм з боку представників Євромайдану, призвели до загрози цілісності української держави. Депутати облради вирішили зробити своє звернення президентові стосовно подій.
Донбасс против такого противостояния, что вся громада нашего региона поддерживает путь на решение конфликта мирным путем.
Разгул насилия должен быть остановлен. Законы, принятые Верховной Радой, должны работать, раз они вступили уже в законную силу. И необходимо действовать на восстановление порядка в нашей державе. Мы хотим жить в нормальной стране, хотим работать. И мы против законов хаоса и улицы. Что мы оставим нашим детям? Правовое государство вот сегодня решается, или мы оставим государство, в котором решается на улице и на Майдане его будущее?
Збережіть Україну та не дайте політичним провокаторам розпалити громадянську війну. Ось головний посил звернення до Віктора Януковича. Депутати у зверненні наголосили, що необхідне прийняття жорстких заходів до тих, хто намагається здійснити державний переворот.
Я уверен в том, что у Виктора Федоровича уже сегодня есть вариант выхода из этой ситуации. И как было сказано, Донбасс всегда был локомотивом, остается. Мы всегда, всегда поддерживали ныне действующего президента.
Близько 1500 прихильників Партії регіонів зібралися біля пам'ятника Шевченку. Саме їм і зачитали прийняте на сесії звернення до президента. Опозиціонери, які традиційно збиралися на цьому місці, проводили свій мітинг через дорогу на іншому боці вулиці Артема. Там не обійшлося без провокацій та заворушень. На мітингу прихильників діючої влади люди підтримали звернення депутатів Донеччини.
Мы здесь по зову сердца и поддерживаем президента Как легитимного руководителя нашей страны и гаранта правопорядка в надежде наведения порядка и прекращения бесчинств в столице.
Мы за стабильность, чтобы была стабильность. И нашего президента ж выбирал народ. А то, что хотят оппозиционеры, будут выборы, пожалуйста, все же у нас на законных основаниях.
На мітингу представники влади закликали Донбас сказати своє рішуче слово, адже ситуація в країні залишається нестабільною. Законно обрана влада дискредитується. Катерина Щугорова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Обговорили політичну ситуацію, що склалася в Україні, і на позачерговій сесії Донецької міськради. Депутати прийняли звернення до гаранта Конституції із закликом зберегти Україну.
У середу депутати Донецької міськради провели позачергову сесію. У зв'язку із складною політичною ситуацією в країні на порядку денному питання щодо ухвалення проекту звернення до президента України стосовно підтримки курсу глави держави та припинення зухвалих і незаконних дій, які останнім часом призводять до відкритого протистояння.
Мы, депутаты Донецкого городского совета, обращаемся к вам как гаранту Конституции с призывом сохранить Украину. Считаем, что сложившаяся ситуация требует принятия жестких и решительных мер к тем, кто пытается осуществить попытку государственного переворота и силового захвата власти. Считаем, что только немедленное прекращение силового противостояния и конструктивный диалог между представителями общества и политической элиты может уберечь Украину от необратимых губительных последствий.
У свою чергу депутати міськради у виступах висловили обурення останніми політичними подіями, які відбуваються у столиці, та наголосили на тому, що продовження конфлікту і агресія мітингувальників загрожує незалежності та цілісності України.
Я не просто думаю, что то, что происходит на Майдане, это противозаконно, это еще и подло. Понимаете, когда в течение 2 месяцев весь Майдан употребляет три слова «нет», «ганьба» и «геть», больше ничего. Ни одного конструктивного предложения, ни одной программы, что нужно сделать в нашей стране, чтобы людям жилось лучше.
За словами депутатів, для вирішення ситуації необхідні жорсткі рішучі заходи проти тих, хто прагне до державного перевороту та силового захоплення влади.
Прошу вас не идти за теми, кто призывает к насилию, кто стремится спровоцировать раскол между государством и обществом и хочет бросить украинский народ в горнило массовых беспорядков и гражданской войны.
У своєму зверненні до президента депутати наголосили також на негайному діалозі між суспільством і політиками. Також вони закликали главу держави до рішучості у захисті Конституції і докладенні усіх зусиль та досвіду, аби мирно врегулювати конфлікт. Олександр Овчаренко, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Ні політичному екстремізму. Асоціація органів місцевого самоврядування Донецької області вперше провела позачергове засідання. Підсумок проведення – затвердження резолюції, що буде направлена усім територіальним громадам, членам асоціації, облрадам та Конгресу органів місцевого самоврядування України. У документі висловили підтримку президентові та звернулися з проханням до органів місцевого самоврядування проявити наполегливість на місцях та не допустити нестабільної ситуації, як у столиці. Представники органів місцевої влади та голова облради Андрій Федорук також на засіданні обговорили неприйнятність сценарію вирішення питань за допомогою масових заворушень та підтримали нещодавно ухвалені закони.
В очень многих этих странах существуют аналогичные нормы. Они, конечно, не слово в слово, но по смыслу они повторяют это законодательство. Удосконалена процедуру розгляду позовів про заборону таких от масових заходів. Вона скорочена, вона більш мобільна і можна більш мобільно реагувати, якщо ці масові заходи носять характер такий, що загрожує безпеці, життю, здоров'ю громадян.
Это нормальная европейская практика. Мы же видим ни в одной стране мира, что мирные демонстрации не выходят на митинги там в касках, в шлемах, с палками, с дубинками, арматуром и так далее, и так далее. И вот это все и запрещает действовать, запрещает закон. Тем правонарушениям, которые сегодня происходят, государство должно давать правильную юридическую оценку. И те люди, которые виновны в такого рода деяниях, они однозначно должны быть наказаны.
21 січня відбулося засідання Ради Донецької обласної організації партії регіонів. Окрім політичної ситуації в країні, розглянули питання про обрання заступників голови обласної організації. Відповідно до статуту, голова обласного осередку Андрій Шишацький подав для затвердження кандидатури голови Донецької облради Андрія Федорука та Донецького міського голови Олександра Лук'янченка. Всі вони отримали одностайну підтримку. День єдності та злагоди. 22 січня Україна відзначає День соборності та свободи. У Донецьку урочистості традиційно пройшли біля пам'ятника Тарасу Шевченку. З нагоди свята керівники області, Донецька та всі бажаючі поклали квіти до підніжжя Кобзаря.
Однією з найвизначніших подій в історії України спеціалісти називають проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки з Західноукраїнською. Напередодні, у грудні 1918 року, лідери тоді декількох українських держав підписали передоб'єднувальний договір. А вже 22 січня 1919-го акт злуки оприлюднили у Києві на Софійській площі. Тоді новостворена держава проіснувала зовсім недовго, проте саме цю подію більшість вважає першим кроком України до незалежності.
Наразі у Донецьку, навіть незважаючи на доволі несприятливі погодні умови, біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібралося чимало людей. Державна символіка, патріотична музика та квіти. Так у шахтарській столиці відзначили свято. Серед присутніх багато молоді, учнів шкіл та вищих навчальних закладів. Як виявилося, для багатьох з них цей день не порожній звук.
День соборности Украины празднуют, чтобы Украина была единой и одно государство, и не было никаких внутренних ну, противоречий.
Прийшли взяти участь в урочистостях пересічні громадяни. Вік людей різний, проте всі вони єдині у тому, що, незважаючи ані на складну політичну ситуацію, ані на релігійні погляди або мовні розбіжності, український народ єдиний.
Мы единый народ, и мне кажется, что мы должны быть все вместе, потому что как одна семья, так и мы должны быть вместе, независимо от того, на каком языке мы разговариваем.
Все мы украинцы, у нас одно законно выбранное правительство, законно выбранный президент. И мы все должны, и западное, и восточное, и южное, и северное, все подчиняться законам.
Народ единый, что Запад, что Восток, что мы единые, везде люди одинаковые. Я отдыхаю по санаториям, везде народ одинаковый. И в Киеве бываю, и в Трускавце. Народ простой везде одинаковый.
Традиційно мешканців регіону під час мітингу привітали очільники області та Донецька. Посадовці наголосили, що у нелегкий для держави час акт злуки набуває особливого сенсу. Крім того, історичні події майже сторічної давнини показують напрямок виходу з ситуації, що склалася в Україні.
Сьогодні, у День Соборності та Свободи, я закликаю всіх дійсно об'єднати зусилля, як це приписує нам акт злуки, і в єдиній неподільній Україні жити, працювати, ростити дітей на щастя та добро. Давайте будувати сильну Україну, яку будуть не жаліти, як це відбувається сьогодні, а поважати у всьому світі.
Прошло ровно 95 лет со дня подписания этого судьбоносного для нашей страны документа. Нынешний день соборности отмечается в сложный период. Соборность – это единство страны для решения общегосударственных задач. Донбасс твердо стоит на этом пути и поддерживает нашего президента.
Крім того, під час виступу голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький зачитав звернення президента України Віктора Януковича до українського народу, в якому глава держави закликав українців до миру та наголосив, що лише єдність та цілеспрямованість народу.